Перш за все, нагадую, що персональний військовий облік у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах і організаціях ведеться за списками персонального військового обліку. Такі списки в нас передбачені, форма такого списку передбачена в додатку п'ять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. І нагадую, головне правило військового обліку – ФОПи військовий облік не ведуть, тож роботодавці ФОПи ось цю частину можуть навіть і не слухати. А всі інші зобов'язані вести ці списки, здійснювати військовий облік саме в, таки, в таких списках за додатком п'ять. Колеги, нагадую, що протягом цього року в нас до списків, до форми списку були внесені косметичні правки. Ну, це ми їх так називаємо косметичні, коли немає чогось резонансного, коли там додали, прибрали якусь графу чи взагалі щось там переробили, то ми кажемо, що це так косметика. Так от були да, е, внесені певні косметичні правки до форми списку. Особливо звертаю вашу увагу на це, якщо ви ведете списки там в електронному вигляді, в паперовому, неважливо, то е, зайдіть на сайт Ради або до нас на сервіс, знайдіть актуальну форму списків і звіртесь, е, там е, зміни відбулися в назві е, граф, здається, графа чотирнадцять, якщо я не помиляюся, але перевірте про всяк випадок, щоб е, назви граф, вони збігалися з тими, які у вас в тій формі, яку ви ведете, щоб у вас вже все було гладесенько, рівнесенько станом на перше січня. Списки ведуться за чотирма групами, вже, мабуть, всі про це знають. Список персонального військового обліку офіцерського складу, сержантського, рядового сержантського та старшинського складу, військовий облік військовозобов'язаних та резервістів числа жінок, я його так швиденько називаю, список жінок. Ну і четверта – це список персонального військового обліку призовників. Колеги, в нас немає в порядку чотирнадцять вісімдесят сім настанови, що якщо в нас немає якогось, як, якоїсь категорії працівників, то ми зобов'язані вести такий список все рівно, він в нас має бути. А отже, з цього, ну, оскільки це не передбачено, то можемо зробити висновок. Якщо від нас не вимагається вести порожній список, то ми його і не ведемо. Ми заводимо тільки військ-, списки військового обліку по тих групах, працівники яких категорій в нас є військовозобов'язані, призовники та резервісти, відповідно до яких груп вони відносяться. Тобто, якщо у вас немає військовозобов'язаних жінок, ви такий список не заводите, у вас його просто не буде. А якщо там у вас взагалі є тільки одна категорія працівників, це, наприклад, військовозобов'язані старшинського складу, у вас буде всього-навсього один, одна єдина група списку, один єдиний цей список. А як обрати групу списків? Раніше було, коли в нас усі були так Ну, загалом був тільки один військово-обліковий документ, ми орієнтувалися тільки на військовий квиток, ну, як правило, то там було трішечки простіше. Зараз в нас є така, такий масив військово-облікових документів, які можуть нам надавати працівники, ми маємо їх приймати, ми вважаємо їх легітимними. Також нагадую, що у нас відбулися зміни в цьому питанні протягом року. Але е, як обрати групу списків, якщо ви відкриваєте, ну, е, цим грішать нові військово-облікові документи, і ви не розумієте, куди ж вам відносити, до якої групи того чи іншого працівника. Є підказочка. Щоб визначитися, до якої групи списків віднести працівника, слід проаналізувати його військове звання. От військове звання, воно у будь-якому військово-обліковому документі буде зазначено. І як проаналізувати? Це ви відкриваєте статтю п'яту, пункт другий закону двадцять два тридцять два і дивитесь, там в переліку є зазначення, до якої групи те чи інше звання, до якого складу те чи інше звання буде відноситись. Бачимо, що це там солдат, то дивимося, куди ж, до якого складу він відноситься. Зверніть увагу, по призовниках, зупиню ще, ще трошечки, по них не буде військового звання, але якщо немає військового звання, і ми бачимо вік такого працівника, ми розуміємо, що це призовник. По жінках також є особливість, ми в них також розуміємо, що дивимося на всі рекомендації, які у нас стосуються, ну так би мовити, списку чоловіків. Але по жінках все буде зібрано в одному окремому списку. Ми рухаємося далі. Списки персонального військового обліку, а також відомості оперативного обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів ведуться в електронних та або паперових формах. Нам дали вибір, як хочете, так і ведіть. Головне, щоб ви його вели. А на мою думку, електронна форма набагато зручніша. Тим паче, якщо у вас велика кількість військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Поясню чому. Коли ми говоримо про електронну форму, у нас, ну, в принципі, нам знову ж таки нічого не сказано, як це має бути реалізовано, тож на практиці це реалізують за допомогою таблички Excel. Як роблять? По кожному, по кожній групі списку формують окремий файлик, окремий е, списочок або ж там окремий аркуш. Але я раджу все ж таки е, окремий файл, окрему табличку Excel заводити на кожен цей список. От в мене там два, наприклад, списки, то в мене буде два таких файлика з такими списками. І, відповідно, в такій табличці ведуть список персонального військового обліку. Таблички формують, все-все-все роблять як відповідно до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Але в чому перевага? Ну, по-перше, такий список можна вести в режимі реального часу. Так, от в нас відбулися якісь зміни, я одразу туди увійшла і зробила якісь, якісь виправлення. Якщо в нас є розгалужена система філіаль, філій неуповноважених відокремлених підрозділів, то ще як роблять? Формують ось такий Excel-доступ до кожних підрозділів, вони туди вносять свою інформацію, агрегують. Ну, дуже, дуже зручно, знову ж таки, цю інформацію оновлювати в такий спосіб. Ми списки персонального військового обліку маємо підготувати, все там виправити, все заповнити, оновити всі дані, щоб вони в нас були актуальними. І станом на перше січня ми їх маємо роздрукувати, якщо вели в електронній формі, підписати, причому і керівником підприємства, і особою відповідальною за ведення військового обліку. Тепер вже дві особи підписують цей список. Увага тим, хто в минулих роках ще вів такий персональний військовий облік, це тепер принципова е, різниця порівняно з попередніми роками. І далі ми його фіксуємо, реєструємо в системі кадрового діловодства, і все, колеги, і поклали, і забули, і нікуди не несемо, ніяк не звітуємо до Т Ц К по цих списках. Ну, а далі ж, звісно, що ми продовжуємо наш ось цей актуалізований список вести в двадцять п'ятому році. Тобто ми зафіксували станом на перше січня, і нам, бачите, дано двадцять п'ять днів на те, щоб ми це все зробили, зафіксували, роздрукували, підписали, зареєстрували. Нам дано на це двадцять п'ять днів, але далі ми вже ведемо знову ж цей той самий наш список, вже з оновленими актуальними даними станом на перше січня двадцять п'ятого року.